Байден став прям на слизьке, як мені здається. Він написав у мережі X про те, що його нудить від Ілона Маска і його багатих дружків, які намагаються купити вибори. І усіх згодних із цим Байден закликав, закликав підтримати його кампанію. Ну, Маск, звісно, теж виразів не, не особливо добирає часто у своїх коментарях, і крім того, він відверто підтримує Трампа, але ось тут такий, ну, пряма, пряма перепалка, пряме вербальне, принаймні, протистояння.
Та там це не перша така історія. Коли він ще вийшов за цієї комунікації про те, що він там закликав, що потрібно влучити в яблучко щодо Трампа, та і, і почав виправдовуватися з цього приводу. Це також було дуже слабенько, скажімо так, негативно. І ця історія, знову ж таки, ну це не, не та стилістика кампанії, яку зазвичай проводить Трамп. Він може, ой, Трамп, Байден, він може для себе відкрити невелику якусь нову аудиторію, але втратити стабільно.
Байден.
Тому що після дебатів, коли його компа, команда виклала в Твіттер уривок про те, де він е, говорить до, Байдена, до, до Трампа «Are you sucker, are you loser?», багато хто з його шанувальників почали писати, що це типа «Альо, пане Байден, це, да, да, це не, не ваша стилістика поведінки, ми вас не впізнаємо, це не, не той президент, якого ми хочемо бачити, це стилістика притаманна Трампу, чому ви його копіюєте і так далі».
Це не наш Байден.
Тому от мені здається, це якраз проблема того, що вони зараз прибудовують стратегію і вони в розпачі, вони не знають, що робити, е, і, можливо, ну, ключові представники команди просто не вірять в перемогу.
Угу.
А коли в штабі ще до виборів, е, знаєте, панує така поразка, то це дуже погано. Так само, як і перемога.
Угу.
Добрий вечір, Лепен. Хто, хто може передати їй привіт, нехай запитають, як їй смакувалось шампанське переможне за тиждень до другого туру.
А скажіть, на, за вашою оцінкою, який настрій зараз у таборі республіканців панує?
Тому складно.
А з'їзд масштабний, великий, та він, ну, основне на ньому відбулося, але він таки був розтягнутий у часі, і е, Трампа затвердили, і Венса презентували як віце-президента. Що е, далі, от як, який це імпульс дає республіканцям?
Я думаю, що у них якраз навпаки ейфорія. А, вони ще не, не умудрились все зіпсувати. А, от, хтось там говорить, чорні, білі лебеді. Для мене це у них, вони зараз зловили а, гусака, гуску, яка несе золоті яйця, і поки що не умудрились засунути її в піч і спекти з яблуками, тому що, ну, направду, Трамп може це зробити, е, якщо десь сильно... Ну, от у нього зараз з'явилася чудова можливість нарешті вийти на той омріяний електорат, який сумнівався, е, монетизувати цю всю історію, співчуття перевести в електоральну прихильність. Е, і Якщо він не буде перегибати, якщо він не почне з цього робити, ну, там, підтримувати якісь конспірологічні теорії і так далі, і переводити це в, в якесь русло ненависті, то там все буде добре. Ну, якщо демократи не замінять кандидата і не проведуть якусь суперкруту креативну кампанію, не переломлять хід подій, то, то Трампу головне просто нічого не зіпсувати.
Угу. Угу. А поява а, Венса у його оточенні, заява його як віце-президента. Чому вибір саме цієї фігури, а, на ваш погляд? Що він змінює, зокрема для нас? Ну, тому що, зрозуміло, ми то в першу чергу думаємо про себе, і в першу чергу всі пригадали, що він говорив про Україну.
Ну, як під час однієї з розмов, це те, що я в західних ЗМІ читав, боюсь, не знаю, чи настільки дослівний переклад, але е, приблизний. Трамп говорив, що е, Венс настільки хоче йому сподобатись, що ладен його цілувати взад. А, а я думаю, що Трамп – це така людина, якій такі речі дуже подобаються. Тим більше гарна історія, тому що Венс вже був раніше його хейтером. Ще в шістнадцятому році і пізніше він називав Трампа ідіотом, порівнював його з Гітлером, а виборців називав.
Угу. І от американські оглядачі, вони кажуть, що саме ця, от, ця зміна Трампу дуже подобається.
Та-та-та, ну от йому це гарна історія про те, що він зміг такого свого а, палкого хейтера перетворити на головного фаната, фанатика і прихильника, і що той готовий там слідувати за ним. Знову ж таки, Венс – це людина, яка неодноразово змінювала там свою позицію. Він такий стандартний популіст. Він знає добре, що він робить, у нього є гарна освіта, в тому числі політологічна. Він використовує це, ну, весь професійний інструментарій для того, щоб просто подобатись певній частині електорату. Згадаємо того ж Майка Джонсона. Він був і також і проти України налаштований, коли був сенатором Луїзіани і так далі, суперконсервативний. Але коли став спікером Палати представників, почались певні трансформації. Зараз ця людина закликає Байдена дозволити бити американською зброєю ще далі вглиб Російської Федерації е, і так далі. Тому я от поговорю про те, як Венс вплине на Трампа.
Угу.
Та ніяк він на нього не вплине. Він буде просто продовжувати його політику. Е, він от трохи послабить це питання, тому що питання по віку до, до Трампа ж також існує. А тут тридцять вісім йому чи тридцять дев'ять років взагалі просто. За американськими мірками суперюний хлопчик, за мірками американської політики.
Я би цікаво, якщо не відбудеться перестановок між кандидатами, я маю на увазі в демократичній партії, бо республіканці Трампа вже затвердили, то мені б цікаво було на дебати віце-президентів подивитись.
Угу.
Там би можна було не тільки крінж якийсь почути, я думаю, а й щось, щось цікаве вичитати.
Угу. Угу. Ну, йому тридцять дев'ять, його називають другим наймолодшим за всю історію Сполучених Штатів Америки претендентом саме на цю посаду. Але е, вже ж був заклик на е, дебати віце-президентські. Камала Гарріс готова була зустрітися із Венсом. Як гадаєте, хто переможе в них?
Ну тут е, питання, чи вони відбудуться, тому що, як я розумію, Камала Харріс наполягає на тому, щоб вони відбувалися на сі бі ес, і говорить, дуже схожа ситуація на нашу це стадіон як стадіон, коли, типа, от тоді-то, в таку-то дату, тоді прийду, а він не прийшов. Там. Як пам'ятаєте, Юлія Володимирівна така, ну нема кого дебати, і пішла. А вона каже, що вона буде там Венса чекати на сі бі ес, а він каже, що якщо дебати будуть, то вони мають бути на Fox News. Не факт, що вони зможуть зійтись, але ось тут дійсно буде цікаво подивитись, тому що, ну, направду, я так трохи подивився Венс, ну, там пару його публічних виступів, тримається достатньо впевнено, знову ж таки, харизматичний, плюс він ветеран, а це одразу, ну, в Америці це ж культ ветеранів, це дуже чудово, це те, що нам потрібно буде в Україні переймати.
Камала Гарріс жінка, крім того, із кольоровою шкірою.
Ну, то у кожного є свої бонуси для певних частин електорату американської публіки. А, тому от одразу передбачити, якщо, наприклад, ну, дебати Трампа і Байдена, вони були передбачуваними, я одразу казав, що це буде просто е, позорисько з обох боків, і ну, що точно Байдену не потрібно туди йти, то ці дебати я дійсно із задоволенням подивлюсь, і зараз навіть передбачити, хто переможе в них, я не можу.
Угу. А, Трамп, власне, сама а, його постать і цей замах, який був зараз. Як ви гадаєте, що відбулося? Чому ми побачили саме цю картинку? Поки що розслідування, наскільки я розумію, Associated Press принаймні про це пише, воно фактично не принесло ніяких результатів. Стрілець одразу знищений, убитий на місці. Опитали понад сто людей, які якось були з ним пов'язані, і із цих опитувань не, не змогли виснувати нічого в мотивації. Тобто це, ну, майже випадковість, просто якийсь індивідуальний намір, нічого за цим не стоїть. Це як? Це гарний висновок чи поганий, так би мовити?
Це ідеальне під...
Це ідеальне підґрунтя для множення конспірологічних теорій. Це просто от коли немає е, чіткого якогось пояснення, то там несеться американський твіттер, ре, в Reddit такі треди, куча, купа доказів з одного боку, з іншого боку, що це Трамп все організував, що е, там десь що це демократи. Ну, цікаво, що саме цей хлопець, який стріляв, він же десь е, членом республіканської партії був, наскільки я е, зрозумів з цієї інформації.
Угу. Він був зареєстрованим виборником від республіканців.
Та, та, та. Але там робив колись донати до демократів, і обидва інша сторона такі зараз, а як, на кого ж... А? Тому ми побачимо тут дуже багато конфліктів. Ми її вже зараз бачимо, і так і буде, поки слідство не видасть якусь дуже переконливу історію. Там кожен знаходить тут якісь переконливі аргументи для, для свого боку і ігнорує інші аргументи зворотної сторони.
Угу.
Там ще кажуть, на манжетах немає крові, там кетчупом собі вухо налив, хтось там ще, ну, там просто я це все читаю і, е, знаєте, коли несеться настільки е, велика хвиля обговорень з такою множиною версій, е, дуже важко когось переконати в, в зворотньому.
Угу.
От досі, досі обговорюють вбивство Кеннеді, скільки років пройшло, от винні вже...
Ну, власне, але ж і замах на Рейгана обговорюють, так, і е, обговорювали. Але чим все закінчилося? Закінчилося тим, що визнали, що просто е, людина, чоловік, е, от не сповна розуму, просто у чоловіка були психічні проблеми, він сам заявив, що хотів просто привернути увагу акторки Джоді Фостер, от тому стріляв у е, президента. Але, е, ну, знаєте, це от красиве пояснення, але занадто просте пояснення.
Ну, знаєте, в, в методиці наукового дослідження є е, така штука, яка називається як е, лезо Оккама. І по суті полягає в тому, що найпростіша, найочевидніша версія зачасту вона є е, правдивою. Відкидати все зайве, ну, от тільки це трапилося, я одразу казав, швидше за все, цей стрілець ні з ким не пов'язаний, ні з радикальними групами, е, ні його там рішення не вмотивовано швидше за все якимись політичними симпатіями. Це просто або у нього якесь психічне захворювання, або, ну, от, що також швидше за все психічним захворюванням, як і комплекс месіанства, що він вирішив, що от Трамп не заслуговує бути президентом, і тільки у мене вистачить духу для того, щоб цю історію зупинити.
Угу. Угу. Угу.
І десь, десь воно поки що на даному відрізку часу так і, так і виглядає.